Хвилиночку, я підготуюся, поставлю вас. Вас поставлю. Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться та й будемо спілкуватися на різні різні е, те, на різні осінні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Так що не забувайте, заходьте, поспілкуємось десь хвилин тридцять до години та й завершимо наш стрім. Так що, друзі, давайте, не, не забуваємо. М, Заходимо, ставимо лайки, поспілкуємося, наберемось позитивних емоцій е, від нашого осіннього е, спілкування. Ну, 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 ну на вулиці тепло, то і теплого позитиву ми наберемося позитиву. Так що ось так. Та й будемо спілкуватися. Поспілкуємось, бачу, двоє вже заходять, дякую, хто заходить. Двоє користувачів потроху заходять. Бачу, потроху двоє заходять, дякую, хто приєднується до нашого спілкування. Не забувай активно приєднуватися.
Так, ну, друзі, давайте поспілкуємось хоча б трошки, друзі. Не забуваємо, заходимо і підтримуємо, а тут є звук чи нема? Так, щось не бачу, ніхто не заходить, ну хвилину.